Напередодні свята Аїдуль Адха Курбан Байрам є великий знаковий день Яум Арафа. Що це за день? Сейли, розпродажі. Коли створюється ажіотаж і всі бігуть, а ти там чув, там знижка така, а ти там чув, там таке-то. А ви тільки задумайтесь. Це велика сунна, яка історично пов'язана з пророком Ібрагімом. Немає більш таких великих днів у Аллаха та найулюбленіших, в яких би звершувались праведні вчинки, ніж ці дні. Тому більш говорить в ці дні слова, кожен насправді сам повинен думати про це, запланувати, якщо повинна логістика, тому що це поклоніння, ми поклоніння ж самі робимо. Готуйтесь, готуйтесь до цих 10 днів. Дорогі віруючі, милість Аллаха Субханаху ва Тааля, вона сама по собі безмірна. Вона є безмірною в цьому світі та по відношенню до всього творіння. Він каже про свою милість так. «Ва рахматі васіат кулля шей». «Ва рахматі васіат кулля шей». Милість моя охоплює кожну річ. Милість Аллаха, вона є безмірною, як ми це підкреслили. І інколи ця милість Аллаха Субханаху ва Тааля, вона настільки велика, настільки безмірна, що не скористатися їю, милістю Аллаха, все одне, що проявити халатність по відношенню до свого Господа. Чому? Тому, що той, хто любить Аллаха Субханаху ва Тааля, він обов'язково буде цінити це особливе відношення Творця до себе. Про що я зараз кажу, дорогі віруючі? Я кажу про ту милість Аллаха Азза ва Джаль, яка має прояв в цьому світі в особливі часові проміжки. В Корані, правда, в контексті Бену Ісраїль, це називається Аямуллах, ва закіргум бі аямілла, як нагадують про це муфассіри, ті, хто тлумачують Коран, часи Аллаха. Річ іде про милість Аллаха субхану ва тааля по відношенню к Бану Ісраїль.
Так ось, дорогі віруючі, про що зараз я кажу? Про те, що і казав в минулих хутбах, що ми застали з вами, альхамдулілля, місяць Зуль-Ка'да. І ми казали про переваги цього місяця. А зараз, дорогі віруючі, ми вже в кінці цього місяця, забороненого місяця, Аш-шахруль харам, який сам по собі має переваги. І після цього наступає інший, також заборонений місяць. Вони йдуть поруч, Зуль-Ка'да ва Зу-ль-хіджа. Зу-ль-хіджа. Але не тільки це. Ще є особлива річ. І ця річ – це перші 10 днів місяця Зу-ль-хіджа. Перша декада цього місяця. І Всевишній, Азза ва Джаль, він клянеться цими 10 днями. Як він каже, ба'да аузу білляхі мінаш шайтанір раджім, валь фаджрі ва лаялін ашр, ва шаф'i валь ватр. Всі ви знаєте цю суру. Клянусь зарею, клянуся 10 ночами. І деякі муфассіри кажуть, Куртуби, наприклад, що це і Муджахід, і Кельбі, і інші, що це перші дні місяця зу-ль-хіджа. Є інше бачення, що це 10 ночів місяця Рамадан. Але про це вже в кінці цієї хутби. А якщо Всевишній Азза ва Джаль, він клянеться чимось, це означає, що ця річ, предмет цієї клятви має особливий статус, особливе положення. І що це за положення? Що це за статус, дорогі віруючі? З цього приводу посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, сказав, прислухайтесь до цих слів дуже уважно. Він сказав так: «Мал амалу фі аямін афдалу мінха фі гадихі». Немає будь-яких вчинків кращих, які міг би зробити мусульман, ніж в ці дні. І його сподвижники спитали: «Валяль джихад?» І навіть війна, боротьба. А ми зараз з вами в воєнний час живемо. І навіть війна, боротьба на його шляху.
І він відповів на це: «Валял джихад», і навіть війна, боротьба на його шляху. «Ілля раджулюн», окрім чоловіка, «хараджа юхатиру бінафсіхі ва маліхі», який вийшов на цей шлях, ризикуючи своїм життям та своїм майном, «фалям ярджа бішей», і ні з чим не повернувся, тобто загинув на цьому шляху і покинув цей світ шахідом, іншаллах, свідком за віру. Насправді, хадісів з цього приводу дуже багато, в різних ріваятах. Також посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, сказав: «Ма мін айямі л-амалі ссаліхі фігінна ахаббу іля Аллахі мін хазіхі л-айямі л-ашр». Немає таких праведних вчинків, звершених в ці дні, які були б більш улюблені для Аллаха в інші дні, крім цих. І сподвижники спитали: «Валял джихад, я Расулюллах фі сабіліллах». І навіть боротьба, війна на його шляху, о посланець Аллаха. На що він відповів? «Валял джихад фі сабіліллах». І навіть боротьба, війна на його шляху. «Ілля раджулун хараджа бінафсіхі ва маліхі фалам ярджа мін заліка бішей». Крім чоловіка, який вийшов на цей шлях і не повернувся ні з чим, тобто загинув на цьому шляху. З точки зору осмислення великої милості Аллаха, про яку ми казали, це означає те, що будь-яка справа, будь-який добрий вчинок, який буде робити віруюча людина, буде приумножений, ятадааф, ятадааф, буде приумножений в ці дні у багато разів. Для сучасних людей у цьому світі найпростіший приклад для того, щоб це зрозуміти, це так звані сейли, розпродажі. Коли створюється ажіотаж і всі бігуть, а ти там чув, там знижка така, а ти там чув, там таке-то і тому подібне. А ви тільки задумайтесь про те, що Аллах субхану ва тааля за простий вчинок, який ви могли б зробити, наприклад, зараз, але в ті дні він буде зовсім іншого значення, зовсім іншої цінності. І таким повинно бути наше відношення до цих вчинків. Іля таат.
В ці 10 днів напередодні свята Аїдуль Адха, Курбан Байрам, є великий знаковий день Яум Арафа. Що це за день? Це той самий день, дев'ятий день Зу-ль-хіджа, коли Аллаху Субхану ва Тааля ятабага, він гордиться своїми рабами, своїми творіннями. Чому? Тому що вони збираються, паломники. І це ще одна перевага цього місяця, тому що тільки в цей місяць, тільки в ці дні віруюча людина може звершити обов'язковий свій обов'язок свій. Рукнун мін аркан аль-іслам, хадж. І вони збираються на цій долині і молять Аллаха Субхану ва Тааля. І в цей день найкраще, що може робити людина, це дуа. І в цей день ті, хто не зміг поїхати в хадж, вони краще для них. Це не є обов'язок, але дуже-дуже велика справа. Дуже-дуже добрий вчинок. Сунна поститися. Чому? Тому що пророк, саллаллаху алейхі ва саллям, він казав про пост в цей день: «Сиям йом Арафа, инни ахтасибу аля Аллахи ан юкаффира ас-саната аллати ба'даху вас-сана аллати каблаху». Я сподіваюсь, що піст в день Арафа, за піст в день Арафа Всевишній Аллах простить гріхи наступного року та минулого року. Уявіть собі, пост всього ж один день. Але ж паломники, вони не постяться, тому що пророк, саллаллаху алейхі ва саллям, він не постився в день Арафа, коли звершував хадж, щоб у них була сила для того, щоб більш звертатися до Аллаха з дуа, з молитвами. І піком цих днів є день свята, день жертвоприношення. Аїдуль Адхаль Мубарак, Курбан Байрам. І це, як ми вже про це казали в минулих проповідях, в минулих хутбах, це велика сунна, яка історично пов'язана з пророком Ібрагімом, алейхі салям. І це жертвоприношення, насправді, воно є обов'язковим для тих, хто поїхав в хадж, але воно, як мінімум, як ми вже це підкреслили неодноразово в минулих хутбах, є сунна муаккада, дуже велика сунна, стверджена сунна для кожного з нас, хто має достаток, хто може зарізати барана.
Що це все означає, дорогі віруючі, для нас? Що нам потрібно, да, робити в ці дні, якщо ми кажемо, що це якийсь трамплін, да? Трамплін звершення добрих справ. З цього приводу посланець Аллаха саллаллаху алейхі ва саллям казав: «Фаакфіру фігінна мін ат-таглілі ват-такбірі ват-тахміді». В цьому хадісі, цей хадіс також починається з цих слів. «Ма мін аямін а'заму індаллахі, ва ла ахаббу ілейхі мін аль-амалі фігна, мін хазихі аль-аямі аль-ашр». Немає більш, і це хадіс, слова посланця Аллаха, немає більш таких великих днів у Аллаха та найулюбленіших, в яких би звершувались праведні вчинки, ніж ці дні. Тому більш говорить в ці дні слова «Ля іляха іллаллах», немає божества, крім одного Аллаха. Та слова такбір, Аллаху Акбар, Аллах велик. І знов піком цього, якщо ми кажемо про зікр, Аллах субхану ва тааля, це день жертвоприношення. Про це Всевишній також каже в Корані. «Лияшхаду манафі'а лахум, ва язкуру смаллахі фі аямі ма'лумат аля ма разакахум мін бахіматіль ан'ам». Нехай вони свідчать про те, що приносить їм користь, і нехай у визначені дні згадують ім'я Аллаха над тією худобою, якою він їх наділив. Їжте, їжте її самі та годуйте знедоленого бідняка. Тобто такбір, от тагліль і так далі, він як до жертвоприношення, і піком є вже день свята, і після ще. Вплоть до останнього дня, це четвертий день. Однак будь-які слова віруючої людини – це віддзеркалення, по-перше, його внутрішнього стану та конкретних дій. Тому, дорогі віруючі, треба намагатися робити будь-який добрий вчинок, будь-яке добро, яке приносить користь навколо, приносить користь вашим близьким, рідним, приносить користь мечеті, приносить користь добрій справі. Особливо зараз, коли йде війна, коли багато є нужденних людей.
І тому, дорогі віруючі, якщо у вас от внутрі народиться якийсь намір зробити, думка навіть якась, зробити щось, не відкладуйте це. Відгукніться на це. Зробіть, одразу ж робіть. Тому що сама думка, сам намір, який вам прийде на голову, а я можу зробити це, це насправді вже милість Аллаха субхану ва тааля. Милість Аллаха, тому що Він вам внушив це. Він вам надав цю думку, Він вам надав, Він надав це. Тому не нехтуйте цим. Ще одна перевага, вже ми торкнулися її, казали про неї, але ще раз підкреслимо, це звершення умри. І ми казали, що насправді посланець Аллаха саллаллаху алейхі ва саллям, він 4 рази за все своє життя зробив умру, і все ці 4 умри були в місяць Зуль-Каада. І деякі навіть праведні попередники казали, що тому що посланець Аллаха робив умру в місяць Зуль-Каада, вона є особливою. І навіть краще, ніж в місяць Рамадан. І навіть краще, ніж місяць Рамадан. Уявіть собі. Та хадж. Та хадж. Валь-хаджуль мабрур лейса лаху джазаун илля аль-джанна, як казав посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям. А винагородою за бездоганно звершений хадж може бути лише рай. Але, як ми вже підкреслили це, це торкається тільки тих, хто може це зробити. Тому що Аллах субхану ва тааля каже: «Валілляхі аля насі хіджуль байті ман істатаа ілейхі сабіля. Ва лам настати алейхі сабіля ма'а асаф аш-шадід». Воістину, в день джума, дорогі віруючі, є такий момент, такі часи, коли Аллах субхану ва тааля приймає молитви тих, хто звертається до нього. Я прошу Всевишнього Аллаха, щоб ми застали з вами цей момент. Фастагфіруллах лі ва лакум. Воістину, вся хвала належить тільки одному Аллаху, тільки Його ми прославляємо, восхваляємо, тільки на Нього уповаємо та любимо. Кого Аллах наставить на прямий шлях, вже ніхто не введе в оману. Але кого Аллах введе в оману, вже ніхто не наставить на цей прямий шлях. І я свідчу, що немає Бога, крім одного Аллаха. І я свідчу, що Мухаммад його раб та посланець.
Дорогі віруючі, ми з вами зараз підкреслили переваги місяця зу-ль-хіджа. Казали про переваги перших днів місяця зу-ль-хіджа. І для того, щоб ще краще зрозуміти, про що ми казали з вами, деякі вчені ісламу, аналізуючи все це, казали, чому перевага саме самих цих 10 днів? А тому, що, дорогі віруючі, що в ці місяці, особливо в ці дні, Аллах субхану ва тааля створив такі умови, коли віруюча людина, вона робить майже 4 основних видів поклоніння. Тобто в один час, да, в один проміжок часовий. І що це? Намаз ми так робимо, да, завжди. І святковий намаз наступає в ці дні. Піст, він є, так? Так. Йом Арафа ми казали. Хадж, рукн, рукн. Тільки в цей час можна зробити. Садака теж велике поклоніння. І удхия це є садака. Розумієте, да? І це все в один проміжок. І насправді, коли ми кажемо, що робить будь-які вчинки, мається на увазі як обов'язкове, так і добровільне. І це, зрозуміло, повинно бути для кожного. Будь-який добрий вчинок. І як ми вже підкреслили, ці 10 днів, це вони є як трамплін. Точно так же, як і 10 ночей Рамадана. І тому вчені, які тлумачують Коран, муфасіри, розійшлись в баченнях. Да? Валяялін ашр, коли Аллах субхану ва тааля клянеться 10 ночами. Що це? Це 10 днів Рамадану чи 10 днів зу-ль-хіджа? 10 ночей Рамадану чи 10 днів зу-ль-хіджа? І тому Аллаху Тааля алям, і те бачення, і це бачення, воно вірне. 10 днів зу-ль-хіджа – це дневний трамплін добрих вчинків. Дні особливі, не ночі. А в Рамадан це особливі 10 ночей Рамадану. Аллаху Тааля алям, у всьому є якби тонкість, да? Тонкість розуміння цього моменту.
Тому, дорогі віруючі, готуйтесь, готуйтесь до цих 10 днів. І як я вже казав, якщо у вас є намір, якщо у вас є достаток, він повинен бути у вас, тому що це поклоніння, не забувайте. Удхія, курбан – це є поклоніння. І кожен насправді сам повинен думати про це. Сам повинен продумати це, запланувати, якщо повинна логістика. Тому що це поклоніння. Ми поклоніння ж самі робимо. Не чекати від когось чогось. А якщо дійсно не можете, то можна і поручити. І це багато об'яв є з цього приводу. Готуйтесь. І якщо у вас є намір зробити курбан, і ми казали, да, починаючи з першого дня зу-ль-хіджа, краще утриматись від того, щоб підстригати нігті, підстригати волосся, прибирати щось там, частини кожи і тому подібне. Закрім тих випадків, коли це необхідно. Тобто за медичним показанням. І готуйтесь до цього, готуємось до свята, іншаллах. Я прошу Всевишнього Аллаха, субхану ва тааля, щоб Він дав нам можливості застати ці великі дні і робити якнайможна більш багато праведних вчинків. Ва саллаллаху аля набійна Мухаммадін ва аля аліхі ва сахбіхі аджмаїн.